Вітаю! Сьогодні дев'яте червня і це мій корисний сніданок. Сьогодні неділя, тому дуже швидкий сніданок. Так. Порізала різнокольорові томати, додаю цибулю. Так, і додаю базилік і друга зелень селера. Ось так виглядає селера. Вона зараз така молоденька, тому я вирішила її вживати. Так. Сіль, звичайно. І замість перцю я додам чорний тмін. Чорний тмін. Ось так. До речі, чорний тмін можна вживати навіть у кого проблеми зі шлунком. Так. А що там буває проблеми зі шлунком? Виразки шлунку. До речі, вони зараз дуже легко лікуються. Так що потрібно тільки до лікаря звертатись. До гарного лікаря, так. Олійка, олійка гірчична. Все. Салат готов. Ну, салат це і є у мене такий гарнір. Гарніра я не хочу. Картоплі, каші. М-м. Який гарнір влітку, так? Іноді частіше потрібно вживати салат. Так, щось там цибулька не розпалась. Так. І неділя не, не рибний день, але ж у мене сьогодні рибний день. Це камбала. Так. До речі, я її підсмажила. Ну, як ви знаєте, макається, макаєте в яйце і в борошно. Але ж я взяла кукурудзяне борошно. І дивіться, отакий жовтенький колір. Так. А, як у мене виділяється слина. десять годин. Так, ну дійсно, як у той собаки Павлова. По годинам. Ну, пів десятого ще не виділялася слина. Так.
Смачного мені і вам! Салат сподобався, риба смачна, а ще й корисна. Трошки про користь камбали. Вітамін бе дванадцять є, холін, вітамін Д. Хто мало буває на сонці? З'їли сто грамів камбали, двадцять вісім відсотків добової норми ви вже получите. Я вже получила, так. Останні е, сімдесят два відсотки я получу на сонці, так. Обов'язково виходьте на сонце. Так, це все ясно. Але ж багато-багато кобальту у камбалі. двісті відсотків від добової норми. Але ж кобальт мало кому потрібен. Так, він, скоріше, зайвий буває, хто працює на таких металевих підприємствах, так, де з металом пов'язано. От. Але ж буває таке, що не вистачає кобальту. І тому там буває така проблемка. Ну, хто знає, той почув, так, що у камбалі багато кобальту. Так, я не знаю, якась анемія там буває. Є конкретна, да, навіть назву я не запам'ятала, але ж знаю таке. Добре. Хром. сто десять відсотків хрому від добової норми в сто грамів продукту, так? І я з'їла вже свою норму, і така гарна, настрій гарний у мене. Ага, він у мене завжди гарний. Але ж, якщо не вистачає хрому, що може бути? Постійно втомлен. Так, ви постійно втомлені. Так, таке буває. Апатія. Постійно нічого не хочете робити. Різка втрата ваги, так. Або, навпаки, набір ваги. Так. До мене це, скоріш, набір ваги. Так. Відчуття спраги. Ось, це до моєї одної коліжанки. Обов'язково їй сьогодні розповім. Так, якщо ви постійно хочете і хочете пити, мабуть, не вистачає хрома. Так. Це ви запитаєте у свого доктора, хто почув, що таке є у вас. Так, а ще що? Якщо не вистачає хрома, волосся випадає.
І таке плохий сон, плохо засинаєте або просинаєтесь часто вночі. Це, це теж може бути із-за того, що немає хрому достатньо кількості. І ще, якщо знижується відчуття в кінцівках, це в руках і ногах, так, мабуть, німіють руки. Так. Хто почув, обов'язково перечитайте і вживайте камбалу або вже до лікаря, і він пропише хром. Все. Що ж все? А про, про десерт. Так, полуницю. Сьогодні я побачила, як роблять полуницю, і так гарно переминають, желе додають, сливки, шоколад. І я, ой, а я думаю, я не можу стільки часу витрачати. Я порізала. Ну, якщо гості були, я б витратила і приготувала таку смакоту, такий десерт. А так, для себе, ось, посипала сумахом. До речі, сумах, він втратив вже колір у мене. Так, потрібно новий купити. Куплю і покажу вам, який він свіженький. Так, а зараз посипала той, що в мене є. Що, і все? Цукор я не додаю. А, не все. Я вирішила ще вчора зробила наріне. Наріне. Такий, я не знала, як виглядає він, а він виглядає як йогурт. Так. Перше роблю. І не знаю, який він на смак, але ж при вас зараз спробую. М? Ну, на смак як йогурт. Ну, трош, трішки смак відрізняється. Угу. Але ж це так корисно. М-м-м. Дуже корисно. Тому сьогодні не сливки, а беремо такий йогурт наріне. Про користь наріне будемо вже завтра розмовляти, бо дійсно неділя, потрібно вже виходити. Так.
Але ж полуницю з шоколадом вони їли, а я посиплю е, кокосовий, ой, какао бобами, стружкою такою. Так. Какао-боби. Ні, це не стружка, це просто какао-боби. Все. Цукор не додаю. Ось це буду вживати і вам раджу теж зменшувати використання цукру. А я його... Так, я не зменшила. Цукор є у ягодах. Так. Все. На сьогодні все. Потім будемо розповідати про користь наріне. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.